В моїй пропозиції тобі з самого початку важливо зрозуміти, що ми з тобою говоримо про бізнес, а точніше, конкретно про просування продукту на ринок. І ця пропозиція актуальна для людей, які шукають можливість побудови бізнесу з ціллю отримання пасивного доходу. Мова не йде про найману працю, дохід напряму залежатиме від створеного товарообігу. А конкретніше, тут ви отримуєте готову інфраструктуру, на базі якої можливо побудувати власну справу на міжнародному ринку. Це практично бізнес під ключ, де спочатку ви цілитесь на додатковий дохід, котрий дуже швидко зрівняється з вашим основним. Так і в перспективі багатомільйонний бізнес, який дозволяє отримати свободу у всіх її проявах. Свобода вільного часу, фінансова свобода і свобода здоров'я. Але для цього, звичайно, потрібно трошечки попрацювати. Цей бізнес зі всіма його витікаючими і нічим не відрізняється від любої знайомої вам справи. Побудова бази споживачів і мережі партнерів, організація системи збуту, розвиток підприємницького мислення, володіння професійними навиками. Інколи робота над собою, де себе необхідно змінити, і це, напевно, найважче. Стереотипи, сумніви, принципи – це зони нашого росту і розвитку, і до цього необхідно бути готовим. Тому, перш за все, необхідно зрозуміти, заради чого і для чого вам це все. Загалом, ця пропозиція для людей з певними цілями і задачами в житті. І якщо ти готовий розібратися, почнемо наше з тобою спілкування з розбору компанії і продукту.